Особисто для себе підкреслила такий, знаєте, дуже чудовий новий продукт, який доволі довго чекала. Це заспокійлива сиворотка. В неї ось тут є такий скляний кінчик. Прикольно, що воно дуже так легко наноситься. І це є такий гель, ми його наносимо на шкіру голови вологу після того, як помили голову шампунем, кондиціонером. Вона має заспокійливу дію, трошечки ефект охолодженої шкіри, начебто з таким, знаєте, евкаліптом ментолом, що він просто дає відчуття свіжості шкіри голови. Моментально всмоктується в шкіру, не залишаючи липкість, забруднення. І підходить, наприклад, після фарбування, коли ви зробили фарбування, вам треба трошки заспокоїти шкіру голови. Її можна наносити будь-кому, чоловікам, жінкам, після будь-якої процедури, наприклад, фарбування або просто миття голови перед укладкою. Наносити його можна кожне миття в домашніх умовах або в салоні як окрема процедура трошечки підживлення шкіри голови.